Утікайте, москалі, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаєм, так, культурно виганяєм. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина. Велика, сильна Україна!